Вітаю всіх! Ну що, розпакувала розпаковочку, посилочку на зміну моєї втраченої орхідейки. Прийшла новенька. Я <clears throat> заглядала довго на неї, чи подобається вона мені, чи не подобається. Все ж таки фото це <clears throat> фото, воно не передає всієї краси орхідейки. Ну, давайте подивимося, що я приобрела. Давайте подивимося спочатку на кореневу. Тут був зламаний листочок, це механічна травма, доволі таки давня, тому це не страшно. Розеточка гарна, компактна, а корінчики просто шикарні. Я задоволена. Коренева гарна, ну, як завжди, чулочок зверху, то все прибереться. Непогана орхідейка, непогана, непоганого качества. Ну і давайте подивимося ж на квіти. А так покажу спочатку з тильної сторони квіточку і покажу отак от. Це триліпсик, якийсь малпетрет, чи якось так називається. Ну, не суттєва назва. Квітка крупна. Я чомусь думала, що квітка буде не така крупна, але квіточка крупна, пелюсточки плотні. Так, не всім подобаються триліпсики. Ну, цей симпатичний, я вам скажу. Непоганий. І качество орхідейки теж непогане. От я думала, думала. Бачите, в різних групах і різні ціни. Я взяла у зеленій хаті у дівчаток цю орхідейку. Непогана ціна була на неї, не завищена, я так скажу. В іншій групі бачила у два рази дорожчу. Ну, І ще є бутончики. Сподіваюся, вона їх розпустить. І хочу показати ще вам свою маденну в повному розпуску. Ну ось моя мадена в повному розпуску. Де бутончики які були, вона дорозпустила всі три гілочки. Не всі маленькі бутончики вона доростила, бачите, позасушувала. Ну, то таке. Але в повному розпуску вона дуже, дуже симпатична квітка, така жовто-лимонного кольору. І давайте подивимося її разом з моєю новенькою. Дуже симпатичні дві орхідейки, два мутантика. Да, Малпетрет, здається, так назва, і Маденна. Отакі в мене доповнення до моєї колекції. Дякую всім за увагу. На все добре.